Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене збирався ось такий кошик з пустими засобами. До речі, сьогодні в мене будуть не тільки засоби, а будуть і вітаміни, і напій з айхерб. Коли я робила розпакування вже доволі давно, я говорила, що обов'язково вам зроблю відгуки, деякі в мене просили, тому я сьогодні зроблю невеличкі на них відгуки. Перший засіб, який в мене закінчився, це гель для душу від NIVEA. Тут він має назву "Карамболь та олія моної". Тут його п'ятсот мілілітрів, брала я його, здається, на Єві, ну є вони і на мейкапі, звичайно ж, і там, і там. Їх величезна кількість саме видів. NIVEA я дуже часто беру, він мені дуже подобається, його надовго вистачає, всередині такий білий, не сильно він густий. Добре він піниться, добре очищує шкіру, не пересушує, мені дуже подобається, гарний бюджетний гель для душу. Тому я його час від часу замовляю. Звичайно, я беру щось інше для того, щоб протестувати, але чомусь завжди я повертаюсь до NIVEA. Від NIVEA я часто беру креми для рук, буває, беру лосьйони для тіла, тому це такий бренд провірений, він давній, будемо так говорити, тому до нього я повертаюся. Гель для душу у них класний. Далі у мене закінчився, давайте вже якщо той самий, на ту саму тематику, у мене закінчився гель для інтимної гігієни. До речі, я його ніколи не бачила, а коли замовляла, здається, на мейкапі, я робила тоді замовлення і побачила ось цей гель, тому що я доволі вже багато що перепробувала, але постійно хочеться щось нове, тому я його побачила і вирішила протестувати. Має він ось такий вигляд. Хтось мені, до речі, писав, що він під розпакуванням, що це дуже гарний гель. Його тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Чесно кажучи, на вигляд доволі така малесенька баночка, але коли я ним користувалася, він доволі довго в мене протримався. Його потрібно небагато брати, він всередині прозорий, гелевої текстури, він добре пінився, такий освіжаючий, я б сказала. Класний гель для інтимної гігієни. Я його через певний період візьму. Зараз я тестую від Joko Blend, якщо не помиляюсь, від українського бренду, бо дуже давно хотіла його також взяти. До речі, він мені також подобається, непоганий. А ось цей пізніше також планую собі взяти повторно. Так, далі у мене закінчилася сироватка для обличчя від корейського бренду The Skin House. Має вона ось такий вигляд. Корейський догляд я обожнюю для обличчя. Намагаюсь брати і декоративку, ну це трішечки рідше. А от догляд для обличчя він мені, по-перше, підходить, подобається, він діє. І в їхньому сегменті можна знайти і дорожче, і дешевше. Це мені також дуже подобається.
Дана сироватка, якщо не помиляюсь, десь була біля п'ятсот гривень. Ну, я вже можу помилятись, тому, звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на ці товари, подивитися. Сироватка була досить непогана, їй тут п'ятдесят мілілітрів, але бутилочка чомусь мені виглядає, ніби їй тут більше, ніж п'ятдесят мілілітрів. Надовго її вистачило, всередині вона була густа, прозорого кольору вона була, скажімо так. Ну, у ній нічого такого не було, вона просто зволожувала шкіру, доглядала за нею, її небагато потрібно було брати. Я її наносила після тоніка на шкіру і по ній робила ще масаж гуаша, тобто вистачає оцього саме засобу для того, щоб робити ще масаж гуаша, вона так швидко не впитувалася, що мені подобається. Вона добре доглядала за обличчям, як я вже говорила, добре його зволожувала. Формула проста доволі тут, тому що в мене були складніші формули саме в корейських брендах. Тут відчувається, що формула доволі проста, але дієва, дуже добре зволожила, повторюсь, обличчя, просто все було чудово. Зручна в використанні, тут ось така помпа була. Ну, засобом я задоволена повністю. У них, звичайно, в лінійці там їх безліч, вони різних кольорів, як зазвичай, для різних функцій. Ну, я зазвичай беру собі зволожувальні, тому що в мене шкіра суха, тому я такі засоби беру. Гарний засіб, можна на нього звернути увагу. Я його поки що брати не буду, тому що хочу щось взяти інше. У мене, до речі, зараз є зволожувальний бустер від українського бренду містер Скрабер, я тестую для обличчя, тому поки що відложила корейську косметику, але все ж таки до неї пізніше повернусь. Далі у мене закінчилася зубна паста. Ну, зубну пасту я вам показую також в своїх відео, тому що в розпакуваннях я їх показую, я їх тестую, вірніше, один у мене бренд поки що, але різні в них аромати, можна так сказати. У мене зубна паста від італійського бренду Marvis. Хто за мною слідкує, бачив її неодноразово, поки що на ній я сижу, вона мені подобається. Робила я перерву, але знову ж таки повернулася до неї. Тут її вісімдесят п'ять мілілітрів, в такому вона червоному обрамленні. Колір відповідає певному аромату чи то смаку, як сказати правильно. Тут була кориця і м'ята, здається, якщо я не помиляюся. Мені дуже сподобалася саме кориця у зубній пасті. У них, до речі, ароматизатори в пастах, вони не перенасичені, то дуже делікатно вони внесені в зубну пасту. Тобто ви їх відчуваєте, Це приємно, коли ви чистите зуби. Нема цього ефекту, що весь рот у вас заповнений якимсь певним ароматом. Тобто в даному випадку кориця, тільки коли видавлюєш її відчутно і як починаєш чистити зуби, потім вона зникає і залишається тільки присмак, ну, зубної пасти, м'яти, того, чого в стандартних зубних пастах. Тому у них ось ці ароматизатори дуже і дуже делікатні, мені це дуже подобається. У мене вже величезна їхня кількість була, ну все ще я не перепробувала, тому ось так. Гарна зубна паста, хто шукає, можете придивитись до неї. Далі в мене закінчився дуже давній продукт, я вирішила вам його показати. Це бренд Avon, губна помада. Має вона ось такий вигляд, гарні в них ось ці обрамлення в золотому такому упакуванні, таке люксове. Даній губній помаді вже доволі багато часу. На сьогоднішній день, я думаю, що в каталозі є такі види помад, але вони просто, може, змінили дизайн, можливо, трішечки формулу, не знаю. Тут ось така вона в мене трішки залишилась, нюдова вона. Ну, я її вже викидаю, тому що в неї і дата вийшла, і, в принципі, її тут трошечки залишилось, вона вже мені піднадоїла. Вона була е, такого бежевого відтінку, натурального відтінку. Е, Вона була такою приємною на губах, доволі стійкою. Мені подобалось, що я нею, саме цією губною помадою, бувало таке, що ну, замовляєш губну помаду або купуєш, потім вона перестає подобатись, або дуже яскравий у неї відтінок. Ось такими нюдовими губними помадами я їх трішечки приглушувала, будемо так говорити. Вона добре змішувалася з іншими губними помадами. Тобто, ну, дуже така рятівниця в мене була в моєму обіході. Звичайно, на сьогоднішній день у мене залишилась, здається, одна губна вже помада від Avon, практично більше немає, тому що перейшла я на інші бренди, тестую різне. Тому ось так. Раніше в мене їх дуже велика кількість була, але губні помади в них доволі бюджетні і непоганої якості. Правда, не знаю, чи я віднайду таку ж саму десь в інтернеті, щоб залишити вам посилання, ну я е, постараюсь знайти. Якщо не знайду, то щось подібне вам залишу. Далі у мене те, що я вам говорила, закінчилося в мене з айхерб. Перше, що у мене закінчилося, це ось такий напій від Nestle. Він там, здається, ще є певний вид, не пам'ятаю з чим. Тут він ось з шоколадом. Вона, до речі, дуже була зручна в використанні. Ось ця така резинова кришечка. Надовго, в принципі, її вистачило. Я такі напої не п'ю прям кожного дня. Просто коли захочеться. Вони є ще в таких стіках, тобто можна купувати стіки.
На одну чашку. Ну, в стіках не дуже вигідно купувати, краще купувати ось в такому пакуванні. Потрібно заливати не сильно кип'яченою водою, розмішувати, і виходить таке, ну, будемо так говорити, какао, чи то такий напій. Гарна штука, мені дуже сподобалася, тому я, звичайно, її буду перезамовляти. До речі, якийсь раз я хотіла замовити її, але не було. Напевно, її швидко розбирають, тому що часто натикаюся на ті засоби чи то продукти, яких дуже часто на айхерб немає, їх рекламують, а їй, але їх немає, тому що їх просто-напросто розбирають. І в нас з вами ще два упакування вітамінів. Закінчилися в мене ось такі вітаміни, це вітамін С. Тут він, до речі, ще з лимоном і ще з чимось. Мені дуже, по-перше, сподобалось пакування такого зеленого кольору, те, що там з певною добавкою. Мені потрібен був вітамін С. Я його пила всю зиму. Тут їх сто капсул. Всередині вони були такі продовгувасті і були такого жовтуватого кольору. Тут зручне упакування, зручно ними користуватися було. Надовго їх вистачило, таких сто капсул. Я пила одну, потрібно було пити одну в день. Вітаміни такі вживаються разом з їжею, що дуже доволі зручно, тоді не забуваєш, що їх потрібно вживати. Ну і, звичайно, ці вітаміни мені сподобалися. У мене був попереду якийсь вітамін С, але я вже не пам'ятаю. Це просто я взяла просто інший вид, тому що на сайті дуже велика кількість, наприклад, того ж самого вітаміну С. Ви можете обирати, який вам більше сподобається, чи то по ціні, чи то по вигляду, чи то по опису. Я взяла ось цей, дійсно, вітамін С мені допоміг. Я ще минулу зиму такий пила і цю зиму пропила, він мені поміг не хворіти. Він зміцнює вітамін С, я думаю, всі знають, імунну систему. Я практично всю зиму не хворіла. Він мені допомагає, але, звичайно, потрібно пити його щоденно. Можна робити якісь перерви. От, наприклад, після того, як він закінчився, я зробила перерву. Хочу, звичайно, знову перезамовити. І ще в мене одні вітаміни закінчилися, мають вони назву цинк. Ось такий в них вигляд. Також це не дуже бюджетні вітаміни. До речі, і ось ці можна на айхербі, до речі, знайти дешевший варіант. І ці також вони йдуть не дуже з бюджету, хоча можна цинк знайти й дешевший. Я взяла цинк взагалі, десь вислухала, що, чи то вичитала, не пам'ятаю, що цинк відповідає також за здоров'я шкіри, за смак, зір, імунну систему також. До речі, практично всі у них Вітаміни, коли починаєш читати їхній перелік, що вони роблять, всі відповідають за імунну систему. Ну, не знаю, чи то це так, чи ні. Ну, я взяла цинк, мені потрібно його було взяти. Тут сто було таблеток, були такі малесенькі, круглесенькі таблетки. Тут скляна упакування, металева кришечка. Знову ж таки, сто таблеток надовго вистачило, практично, ну, на три місяці таких, такої баночки вистачає. Результат непоганий, шкіра трішечки покращилася, менше стало акне, тому що також я читала, що цинк відповідає і за ці процеси. Тобто непоганий. Ну, звичайно, це моя перша баночка цинку, я до цього не брала, не користувалася, тому далі буду ще замовляти, тільки я хочу взяти щось дешевше, тому що цей дорожчий, і з іншої трошечки, від іншого бренду, вірніше. Тому ось так. Але самі вітаміни дуже і дуже непогані. Їх також потрібно пити під час їжі. Те, що мені подобається, знову ж таки, ви не забуваєте, що вам потрібно їх вживати не десь окремо. Наприклад, ось колаген у мене є, я ще його не допила, хоча разом з цими вітамінами замовляла, його потрібно окремо пити або до їжі там за півгодини, або після. Тобто це вже трішечки накладно, в інший період потрібно їх пити. А ось ці вітаміни, їх можна вживати під час їжі, тому це дуже зручно. Це в нас все. Пустий у нас з вами сьогодні кошик уже. Я під відео вам обов'язково залишу посилання на ці всі товари, віднайду і залишу. Якщо якогось засобу не буде, особливо ось цієї губної помади, я вам щось підшукаю інше і залишу посилання. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую, що додивились відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!